Вінницький апеляційний суд звільнив довічника Володимира Панасенка. Як і шістнадцять з половиною років тому, чоловік вважає себе невинним. тридцять дві тисячі на благодійному ярмарку для Зе Ес У зібрали студенти та викладачі Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Проти сказу диких тварин вакцинують у Хмільницькій громаді. Проводить служби у вишитих дружиною ризах священник Православної церкви України Іван Пукас.
Біля Вінницької в'язниці впродовж кількох годин чекають рідні. Лариса – чоловіка, Тетяна – батька. Про цей день родина Панасенків мріяла шістнадцять з половиною років, кажуть жінки, і що це нарешті сталося, досі не вірять. Вони приховують свої емоції, а він намагається надихатися повітрям на волі, часто кашляє і каже, важко говорити.
Я вибачаю.
двадцять сьомого листопада дві тисячі шостого року львів'янина-підприємця Володимира Панасенка звинуватили в замовному вбивстві ділового партнера Романа Федишина. Тоді директора місцевого ринку «Шувар». Його автомобіль було підірвано, він отримав легкі тілесні ушкодження. Від вибуху загинула випадкова перехожа чотирнадцятирічна школярка. Львівський апеляційний суд дві тисячі восьмого року виніс вирок – довічне ув'язнення. За рік його підтвердив і Верховний суд.
Немає такої інституції в Україні, до якої би ми не звертались. Першим, хто відгукнувся, це була перший уповноважений Верховної Ради України з прав людини Ніна Іванівна Карпачова. Прийшла до того висновку, що ну, відсутні докази вини Володимира Івановича Панасенка.
Усі шістнадцять з половиною років боролася за звільнення тата дочка Володимира, Тетяна. Каже, здобула фах юриста, аби довести, що батько не винен. дві тисячі двадцять першого подала до Вінницького міського суду клопотання про його звільнення у зв'язку з хворобою. дві тисячі двадцять другого суд клопотання відхилив. двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року скаргу задовільнив апеляційний суд.
Своїм рішенням Вінницький апеляційний суд він повернув у мені віру фактично в українське правосуддя. Його хвороба, власне, входить до переліку хворіб, яка дає підстави для звільнення. Це усі захворювання органів дихання з легеневою недостатністю третьої стадії. Те, на чому наголосили судово-медичні експерти, це те, що перебуваючи в місцях позбавлення волі, його стан буде погіршуватися і становить дуже високу загрозу для його життя.
Я всі шістнадцять років не визнавав свої провини і не визнаю. Я боровся за своє життя і свободу з першого дня арешту. Я хочу дуже подякувати в першу чергу своїй сім'ї, яка всі ці роки мене чекала, наповнювала мене життям і давали мені віру.
Зустріти Володимира з в'язниці прийшов адвокат першої інстанції Олександр Сарафанюк. Він кілька років відстоював його права в суді, а з початком повномасштабної війни став на захист батьківщини. Каже, справа Панасенка унікальна і така у його практиці поки одна.
Іноді п'ятнадцять років треба працювати в адвокатській діяльності, щоб добитися такого результату, як з Володимиром Івановичем. Це дуже складно. Ми билися за це життя, і ми билися проти серйозної гідри системи.
Тато на волі, і це головне, каже Тетяна Панасенко. Боротимуться за справедливість далі, зокрема, щоб зняли обвинувачення за злочин, якого він не скоював, розповідає Тетяна. Але поки в пріоритеті здоров'я батька.
Це не те рішення, за яке ми боролися шістнадцять років, але, звісно, для того, щоб можна було робити щось далі, потрібно, щоб людина була жива.
У мене вкрали <clears throat> половину мого життя і вкрали половину життя і майбутнє моєї сім'ї. Тому що, перебуваючи на волі, я думаю, що все би склалося по-іншому. Якщо мені здоров'я дасть змогу, я буду боротися сам. Якщо ні, в мене є кому продовжити.
За роки ув'язнення у Володимира Панасенка померла мама, одружився син, народився онук. Він його, каже, навіть не бачив. Поспішає додому на рідну Львівщину.
Господь Бог всемогутній, і Він просто через мої руки створив мені таку сім'ю.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Зараз ми дорізаємо петрушку та закидуємо її в наш бограч. Це є закарпатсько-венгерська страва.
Бограч на кухні Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій готує Андрій Базилевич. Каже, продаватиме порціями на благодійному ярмарку.
Всі дружною командою працюємо для, за допомоги нашим захисникам.
А ось Владислав Заліський каже, на ярмарку продаватиме патріотичні постери. Для їхнього виготовлення, розповідає, з викладачем переобладнали верстат.
Верстат, він застосовується для е, розробки плат і корпусів для них, але зараз під час ярмарки ми його переобладнали для виготовлення отаких от виробів.
Благодійний ярмарок зорганізували студенти перших-других курсів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій, розповідає заступниця директора з виховної роботи Наталія Любчак. Все, аби зібрати гроші для Зе Ес У.
Долучалися і викладачі, і батьки, і студенти.
де випікали смаколики, налисники, готували борщ, картопля по-чорнобайськи, випічку. І маємо надію все-таки, що ми зберемо достойну суму, яка піде на потреби Збройним силам України.
Анна Довгаль готувала пельмені. Сьогодні на ярмарку, розповідає, продає все, що наготували разом з одногрупниками.
В асортименті є картопля по-уланівськи, за одну порцію ми віддаємо за двадцять гривень. Є пельмені, ми продаємо одну п'ять штучок, це буде одна порція, ми продаємо за тридцять гривень. Є кіш Лорен з різними начинками, за п'ятнадцять гривень.
Хочемо трошечки допомогти нашим воїнам, які зараз перебувають в З С У. Тому сподіваємося, все продамо, поїмо і гарно проведемо час.
Дар'я Тищенко навчається на першому курсі. На заході фарбами та маркерами наносить малюнки на руки та обличчя. Робить це за донати. Фіксованої ціни, каже, немає.
Ми ціну не уточнюємо, тобто хто скільки хоче, скільки вважає потрібним, скільки і ложить.
Тривав ярмарок кілька годин. До нього долучилися понад двісті студентів та викладачів, каже заступниця директора закладу Наталія Любчак. Вторгували тридцять дві тисячі гривень. Їх передадуть волонтерам, які збирають гроші на автомобіль для оборонців. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Вакцину проти сказу для диких тварин почали розкидати у місті Хмільник. За словами завідувача Уланівським пунктом ветеринарної медицини Василя Медвецького, це вітчизняний препарат «Орісвак». Брикети привезли у спеціальному холодильному контейнері.
От такі о брикети. Всередині рідина. Це е, іменно сама вакцина. Це брикет, він зроблений з борошна для того, щоб, ну, має специфічний запах. Да. Для нас він трошки неприємний, а для диких тварин це, можна сказати, тортик. Брикети розкладаються не менше двадцять п'ять таких штучок на квадратний кілометр.
Це лисячі нори, каже ветеринар. Біля них залишки пір'я свійської птиці. Нори на полі поруч із приватними будинками. Тут пасуться кози та гуси. У травні саме час вакцинувати лисів, каже Василь Медвецький, адже у них зараз народжуються дитинчата. Тож таким чином проти сказу вакцинують і дорослих, і малих через молоко самиці.
Тварини поїдають і разом з цим в них виробляється імунітет проти сказу. Вакцина – це той самий збудник, тільки він ослаблений. Коли він попадає в організм, організм бореться з цим збудником і в нього виробляється імунітет рік.
Для свійських тварин вакцина не шкідлива, каже Василь Медвецький. Її запах приваблює лише диких тварин. Розкидають приманки і за містом. На полі дванадцять наритих лисячих нор. Біля кожної розкидають по десять штук вакцини.
Ділянки, де є лисячі нори, спочатку обстежують, каже Борис Кадр, старший єгер Українського товариства мисливців та рибалок у Хмільницькій громаді.
Ми обстеження робимо постійно. Кожний, в кожного є єгер, єгера є обход, в якому насчитується дев'ять тисяч гектар. І кожен єгер знає, де, де в нього в посадках і де які нори.
Розповідає, популяція лисів збільшилася в рази. Раніше цих тварин відстрілювали, тепер цього робити не можна. Тому нині їх часто можна зустріти біля людських помешкань.
Вони вже зараз там повністю більш переселились під населені пункти, бо в полях обробляються землі ядохімікатами, і мишей нема, корму нема, а її їсти хочеться. По-перше, війна не, не відстрілюємо, а по-друге, в населеному пункті ми не маємо права його відстрілювати.
За годину на двох локаціях розкидали сто шістдесят доз вакцини, каже Василь Медвецький. Сьогодні перший день вакцинації у Хмільницькій громаді. Триватиме вона три дні.
Через чотири, вісім, п'ятнадцять днів ми перевіряємо контроль поїдання вакцини. Через місяць після вакцинації робиться відстріл лисів, і тоді відправляється матеріал в лабораторію для дослідження, чи дав ефект ця вакцинація, чи вона не дала.
Імунізація диких тварин проти сказу на Вінниччині розпочалася з двадцять другого травня. На область надійшло сто тисяч доз приманок. Про це повідомляють на сайті обласного управління Держпродспоживслужби. Під час вакцинальної кампанії планують обробити територію площею у чотири тисячі квадратних метрів. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Скільки їм, стільки я священник, знаєте. От.
Священник Православної церкви України Іван Пукас показує Суспільному ризи. В них, розповідає, провів першу літургію.
Це самі перші, їм вже ну, не багато, не мало, двадцять сьомий рік пішов. Від тещі і від дружини.
А ось ці ризи перші, які вишила дружина сама, каже священник. Вишивала, не маючи схем, був лише один візерунок.
Сиділи і рахували, отець Іван каже, може би якісь там нам щось, щось, щось придумати. Я кажу, ну давай, хочу херувими. Я кажу, а як я їх вишу, як я, в мене нема такого малюнка. Бере листочок математичний, малює мені. І я по цих клітинках, клітинках вишила одного. Получилося.
Ці ризи вишила наступними. Вони для великодньої служби. Вишиті більше чверті століття тому, каже отець Іван. Пригадує, в дев'яностих приїхали в село Поплинці. Там не те що церковного одягу, а й церкви не було.
Це її любов до вишивання, вона, вона це з дитинства, це вона і зараз вона тим фанатіє в доброму сенсі. І з бідності. З бідності, тому що дев'яності роки це було дуже важко.
Вишиває, каже пані Наталя, з дитинства.
А вишивку люблю. З маленького любила вишивати. Мама в мене теж вишивала.
Все, чим прикрашена їхня оселя, розповідає жінка, справа рук її з чоловіком. Отець Іван різьбить перила, пише ікони, малює картини. Наталя вишиває ікони, картини, одяг. Цей костюм вишила за півтора місяці.
Перед вишила за тиждень, а тут вже трохи так, бо робота то не було як.
Нині разом із чоловіком оздоблюють храм Православної церкви України, що у Хмільнику. Отець Іван розписує стіни, різьбить колони для іконостасу, вона вишиває церковне убранство.
Це в одному ключі, це все на е, пристіл, на жертівник, на підсвічники, на підставочки. Це дружина вишивала е, протягом е, минулого року. Ось це такий подарунок для нашої церкви. Це пасхальне убранство.
Тепер, каже священник, має багато різноманітних риз, але ті, які вишила дружина, для нього особливі. На кожній службі відчуває її присутність. Вишиті ризи, каже, як і вишита сорочка, для українців то щось особливе.
Вишиванка – це є на частина нашого національного коду українців, так як і мова, вишиванка, писанка. Ось оце все є у нас і ні в кого.
Національна ідея, каже священник, то дуже важливо. Без неї немає нації, як і без своєї помісної церкви. Наразі у Вінницько-Тульчинській єпархії за його підтримки та просвітницької роботи до Православної церкви України перейшло сорок дві громади.
Маємо право на свою помісну церкву. Вона не виникла в вісімнадцятому році цього тисячоліття чи на початку дев'яностих. Наша церква має вже більше як тисячу років. Це церква, яку рівноапостольний Андрій Першозваний запророкував, а святитель великий наш Володимир рівноапостольний став її першим хрестителем на нашій землі. Тому це є відновлення, це є воскресіння нашої церкви. Ми не даремно кажемо Христос воскрес, воскресає Україна, слава Україні. Це все так природньо.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча триста п'ятдесят три прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.